Оба! Ну що, мой юний автолюбитель. У нас на годинничку дев'ять годин вечора, двадцять восьме липня, і хочу запросити тебе з нами в нову подорож за новою машинкою. Виїжджаємо ми сьогодні о дванадцятій годині ночі на місто Миколаїв, там, де нас будуть чекати власники автомобіля. Малесенький автомобільчик на автоматі, все як завжди. Тому, я думаю, буде цікава серія. Їдемо на Миколаїв, може, в морі нирнемо, окунемося, ну, хто його знає по планам. Ваня, там ужас. Поэтому якось так. До цієї машинки у нас був NISSAN MICRA в продажі, але ми його продали. Ми не знімали, тому що він був куплений тут поряд міста Черкаси, не було серії. Ми вставимо десь тут фотографію цієї машинки. Вона успішно два дні тому продана. Ось у нас під зніми є ще такий хюндайчик, але він у нас вже під задатком. Післязавтра, тобто в середу, сьогодні понеділок, ми їдемо на МРЕО його переоформляти. Ця машинка куплена в Черкасах, її також не знімали, тому що, тому що це все було по місцю, в принципі, тут підготовки ніякої не було. Якось так. Тому я думаю, що серія повинна вийти цікавенька, все як ви любите, маленькі бюджетні автомобільчики, ну, то що треба. Тому гарного дня, включимось, я думаю, дня кажу, вечір. Тому я думаю, ми включимося вже, коли будемо на вокзалі. У нас, як завжди, плацкарт, дві бокові верхні полочки. Що розкажеш, як тобі? Це, дивіться, це я вам, я вам обіцяв, що я покажу.
Це комфорт.
Ножки підігнуті, ну і ми вилітаємо. Якби. Тому їдемо вночі, слава Богу, що я, я думаю, що не буде спекотно. Тому запрошую тебе, мой юний автолюбитель. А ти, якщо тобі треба гарний варіантик, встигай. Прикріпимо тут мій інстаграмчик, ті машинки, які купуються, в першу чергу публікуються в інстаграм. Тому якщо ти хочеш, бо серія вийде там через два-три дні, а хочеш придбати, пиши в інстаграм і буде в тебе таке щастя. Тому, тому ми виїжджаємо, закриваємо такого апарата і йдемо додому збиратися, збирати речі, щось під вечеряємо і будемо вилітати на станцію Шевченково, тому що потяг у нас Ужгород-Херсон. В п'ять сорок п'ять ранку повинні бути в Миколаєві. Там нас повинні зустріти, там уже буде видно, що, куди, до чого. Тому в бой.
Ну що, любі мої глядачі, ми вже возле свого апаратика. Зараз я заведу трошечки на дизелі, щоб він трошки прогрівся, тому що таку техніку треба, щоб вона трошки прогрівалася.
Тапок в пол, гень, супер мотор, блядь.
Та й будемо виїжджати. Ми вже в Шевченко, я ж кажу, бачу чартер, на котором ми виїжджаємо. Давай, наверное, я тоді що, погнав, заводить його. Опа. Так, ну що, ну що, друзі, ми виїжджаємо. Город Миколаїв, місто, зустрічай. Я думаю, що вже включимося, коли будемо їхати в салоні этой карети. А ти слідкуй, підписуйся, став палець вгору, бо ми знімаємо для вас. Футболочка у мене як в такого прям пірата підсвівається. Оператор у нас заряджений. Ванечка, пару слов.
Їдем.
Їде. Все коротко, все ясно, він небагатословний, бо він ще не їв, не вечеряв, мабуть. <laughs> Завтра зранку в п'ять будемо, в п'ять ранку Миколаїв, буду тебе годувати. То що, мені пригать чи злазить?
Ми їдемо на ньому.
На ньому. Все, я понял. Ну то залазь тоді, туши камеру, все, йдіть спать, лягайте. А ми зараз стелим. У нас С В, дві великі кроваті, ми виїжджаємо. Все, газ. А, друзі, ще хотів вам що сказати. Хотів прорекламувати легенький сайт, це Hotline Finance, кому потрібна страховочка, автоцивілочка на ваш автомобіль. Там більше ста різних страхових компаній, які прорахують вам, так, а ну тихо там, прорахують вам усі е- автоцивілки, скільки вони коштують, скільки там іде виплата, яка буде ціна, тобто в такому плані. Тому по силочці Alex Auto вам буде знижечка, і дуже б хотілося б, щоб ця реклама була у нас в ролику, але, на жаль, у нас цієї можливості нема, тому ти підпишися, постав палець вверх, щоб швидше цей Hotline Finance прийшов, дав нам кучу денег і ми його рекламували. Поэтому підписуйся, друг мой, палець вверх, можеш ставити палець вниз, нам без різниці. Але головне, дивися і підтримуй молодих блогерів в нашій ненькій Україні. Що, дядь, все, давай, давай, у нас тринадцятий вагон, бокові полочки, давай, ускоряємося. Ждем, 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 ждем. Ждем, зараз будемо сідати. У нас чотири хвилиночки, ми вам записуємо коротеньке відео і ми виїжджаємо. Тому я думаю, що в потязі, можливо, ми вже знімати не будемо. Тому зустрінемось, мабуть, вже завтра. Всім гарної тихої ночі, а ми виїжджаємо. Все, Ванька, бігом, бігом, вас. З кайфом.
Да, приятно.
Ладно, все, не, не падай.
Ну, запах приятный.
Все, виключу.
Оператор, як завжди, бурчить у нас, щось йому не нравиться, то він не виспався, видно. В общем, друзі, у нас на годиннику вже без чотирьох хвилин шість, ми в чудовому місті Миколаїв. Ну, такий вокзальчик, я вам скажу, біднуватий. Я щось думав, що буде трошечки як-то поживее. Бо я в своєму Миколаєві був, але на вокзалі не був ніколи. Зараз п'ємо смачну каву, десь сядемо, погуляємо, бо нам ще мінімум дві годинки треба гуляти, щоб за нами приїхали. Тому не виспалися, чесно. Жарко, тісно, ну як все як завжди, в принципі. Поэтому ми видвигаємося десь в город, а потім включимося вже, я думаю, десь ближче біля машинки. Всім гарного ранку. Ну що, друзяшки, ми вже на заправочці. Дійшли до А З С ВОГ, взяли собі по такому хот-догу. Бо думаю, Макдональдса в цьому випуску не буде, так як завжди, бо мені здається, що м- може він в Миколаєві є, а може його і немає. Ну, що я вам скажу? Там стоїть газова заправка, ціна газа тридцять гривень двадцять три копійки. Ребята, оце приємно, бо в Черкасах такого, такої ціни на газ немає ніде. Ну, а ми зараз їмо легенький ходок, п'ємо каву. Ми чекаємо, що треба годинку десь погуляти нам. Вже у нас сьома двадцять п'ять. Ми вже більше години тут гуляємо, але обіцяв, що звідси нас повинен забрати, тому чекаємо. Та Вань, я, я не хочу, чесно.
Через не можу, через ще трохи, до кінця, і ти будеш чемпіоном.
Ти бачиш свої руки, які грязні?
О, це я після стройки.
Та ти ж стояв отак.
А.
Вань, нема коментарів, машина гамно. Нас чуть-чуть розвели. Нас ще жде п'ять часов плацкарта. На вулиці тридцять п'ять, в плацкарті сорок п'ять. Лоб в мене мокрий, спина в мене мокра. Морі нирнемо, окунемося. Ну, хто його знає по планам. Їдемо додому.
Пошли, давай.
Ну що, друзі, перший раз у нас чуть-чуть не срослось. Ми їдемо зараз на
В
Ну, я, естественно.
Львів.
натуре пацан к успеху шел.
Там також є дуже цікава машинка.
Не получилось, не фартануло.
Я думаю, що ми вже завтра, завтра вам. Да, дві пос- Так що ми зараз виїжджаємо. А ну, пропусти, Вань. Виїжджаємо на Львів. У нас сьогодні купешечки, як білі люди виїжджаємо, поэтому надіємося, що все получится, не хочемо загадувати. Ми їдемо опять за автоматиком. Уже у нас є газик на машинці, тому я думаю, вже завтра ми вам покажемо, що нас очікує. Бо прошлий раз ми приїхали на потязі, нічого не знімали, чесно, бо трошечки розстроїлись, бо люди нас трошки підманули. Ну, як обично буває, брехуни. От і все. В Миколаєві машин немає. Тому всім гарного вечора. Пошли стелиться.
О, ну наші пасажири.
З одного купе так смолило тільки що кобзда.
Да, подяками тут. Да, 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 надеемся, надеемся, что будет все отлично.
Деловар местный.
М?
Деловар местный.
Ванечок, я надеюсь, що все буде добре. Що все буде добре. Ми їдемо опять за Nissan Micra на автоматі один і чотири.
Ти, ти це вже казав.
Я вже це казав. Ну, бачите, пам'ять слабенька у мене. Я вам скажу, багато хто думає, що зараз важко продати машину. Зараз важко продати і дуже важко купити машину. Їздиш по всій Україні, щоб щось для вас купити. Щоб для вас щось купити. Да, будь ласка. Щоб щось для вас купити, понімаєте? А ви розказуєте, що дорого, дорого. Ребята, коли я вам анонсую машину в Instagram, отам буде вс- ссылочка буде в Instagram, то переходьте, переходьте і купляйте, поки вони є в наличии, тому що машинки теж улітають, поэтому хто хоче, той купляє. Так що, такий у нас тут коридор. Слава Богу, що у нас не жарко, у нас погода сьогодні прохолодна. Тому я думаю, що вночі буде їхати комфортно. В сім сорок будемо у Львові, люди пообіцяли, що прийдуть, нас заберуть. Ну а там будемо бачити. Включимося вже, я думаю, далі десь по дорозі. Так що йдемо стелитися і відпочивати. Всім гарного вечора.
Та кладбище не знімай.
Ой. Ваня, там ужас. Там, там хтось перед нами положив таку, видно, лічинку. Там просто.
Аж свет затушився.
Ваня, заходь, одівай противогаз, там просто кошмар. Іди, заходь, іди. Ну я тобі не советую.
Ти ж йоу!
Ну, тут з кондиком, конечно, це люкс. Це не то, що ми їхали в цих плациках. Особливо перший раз, то ужас на боковій. Ну, прошлый раз теж було не. Ну, як ми в Миколаїв їхали, теж було жаркувато. Дуже даже.
Ну що, мій юний друг, ми вже в місті Лева, місто Львів. Дзвонить замовник ось. Ой, замовник, кажу, господі, власник автомобіля. Тому зараз ми Поспілкуємося, і я тебе наберу, добречко? Ой, наберу, боже.
<laughs> Да все, я понял.
Ну що, зазвон... зідзвонилися ми вже з власником машини, десь вони під'їжджають, бо вони е, проживають двадцять кілометрів від Львову, загрузили другий комплект колес, як нам пообіцяли, вже десь під'їжджають. Ми зараз п'ємо львівську смачну каву і будемо дивитися автомобіль. Надіємося, що він буде гарний, щоб нас не спіткала невдача, так як це було в місті Миколаїв. Тому надіємося, що все вийде. Хотілося б це вірити, виписати документи, розрахуватися і виїжджати додому на Черкаси. Тому я думаю, що включимося вже біля машинки. Львів максимально живе місто, скільки людей, це просто, ну, після Миколаєва такий контраст просто лютий. Лютий. Все, дядь, виключай, пий свій чайочок і чекаємо возле обменничка. У нас место встречи возле обменничка. Ну, чеську крону сейчас будем менять. По хорошему курсу кажуть, в Черкасах двадцать, тут сорок пять. Так что, ребята, приезжаем, меняем валюту. Саме інтересне, що людина вже десь під'їжджає, хочеться в туалет нереально. Но туалет везде зайнятий, везде очередя, непонятно. Трошки з інфраструктурою туалетів міста Львів трошки є проблема. Осадчий, ти, Осадчий, я говорю, Садовий, ріши вопрос, тому що ми більше не приїдемо, йо-моє.
Братва, мы не хотим стрелять.
Нема де сходити, трошечки груз оставити, йо-моє.
Мы наблюдаем.
Ладно, пішов я шукати, поки ждем людиночку, тому що вже трошечки, трошечки. Крони вже поміняли, все зробили. Осталось тільки купити машину, сходити в туалет і видвигатися додому. Виключай.
Оно, та ти що, заряд.
Ну що, дядя? Приветик. Ну що, у нас є отака покупочка. Зустрічаємо. Це Nissan Micra, дві тисячі восьмий рік. Фарочку треба полірнути, тому що біля обочини, бачите, їдеш, воно підсікає. Машинка у нас не фарбована, на один і чотири двигунчику, на обичному гідротрансформатик, п'ятиступочка, автоматик, на багатющій комплектації, клімат-контроль, безключовий доступ всіх дверей, на електричці, на круїзику, дядя, на блютузику, на ауксику, мультирульок, все є. Ходовочка перебрана, два власника на всю, за всю історію цієї машинки, два комплекта гуми. Зима у нас на ній стоїть нова, літо у нас лежить в багажничку. Ось два колеса лежить, бо писали документи, не було куди оп- опера мого посадити. Ванючка, Ванючка. Ну, що скажу, машинка без вкладень, буде хімчисточка, поліровочка.
І буде в продажі. Ціна буде, як завжди, дядя. Ми шукали цю капсулу. Я не побоюсь цього слова, бо що сто п'ятдесят тисяч пробігу, це на сьогодні це вже капсула. Ми її знайшли, Миколаїв дав штангу, Львов, як завжди. Ну ми дома, дядя. Дома, це наш город. Черкаси. Любим, живем, но Умань ми теж уважаємо. Уважаємо, бо це город, ребята.
Не, не Умань, а Львів.
Машини тут є, да? Ой, Умань, боже, який Умань. Ну я там теж учився просто. Хай буде Львів. Львів, місто Лева, нас зустрічає таким апаратиком. Дай легеньку проходочку, грузимо колеса і вилітаємо, дядя.
Номера почти вор. Ну, по ньому видно, одноглазий чисто десь потеряв в бою.
Ой. Ну що, ми вже в місті Дубно. сто сімдесят кілометрів машинка пролетіла взагалі без питань. Зараз зайдемо в ресторан по назві Візитік. Ми сюди заїжджаємо постійно. Ось отак підходиш, дядь, диви. А машинка то закрилась. Безключовий доступ. Підійшов, а нажимаєш кнопочку, вона відкрилася.
Це люкс.
Дядь, це люкс, да. Ну що, ми зараз йдемо обідать, снідать, обідать, мабуть. Вечерять вже будемо вдома. І вилітаємо. Вилітаємо, дядя. Домой. Ну що, дядя, ми в Дубному, Візитік. Сюди всегда все було чітко, быстро приносив. Тут сьогодні попало день рождения. Понятно, там у них мішок зерна, каса. А тут на п'ятсот гривень максимум наїмо, їм це не інтересно. Принесли нам салатики, двадцять минут сидим уже. Ждем, у нас должно быть два бограча. Два бограча. Картошечка по-селянски и отбивнушка. Но их пока нет, нам принесли просто салати. Вані сказали, що буде весняний салат, принесли помідори, огірок і цибулі, накришили туди, і все. Ну, у мене посолідні, бач, у мене тут феточка легенька є, ну, я на дієті, да.
Ну ти ж худаєш.
Так, ну що, ждемо другий, третій компот і вилітаємо. Візитик.
Компот уже привезли.
Заїжджайте сюди, тут дуже вкусно, але сьогодні щось трошки надали сечку, тому що дуже довго. Реально довго. Зараз сахару в кармани насипемо, бо він сьогодні... <laughs> Ладно, все, давай. Наконец-то дождались. Ваня уже свою футболку заляпав, як всегда. У нього болезнь з цим. Оно там, йо, це аквапринт.
Та, та, та там не видно ніхто.
Та ти любитель. Ну що, у нас така отбивнушечка, картошечка з бекончиком. Ну, як білі люди, дядь. Ну, ти знаєш. Ти знаєш, що перекуп страдає, но моментами он не страдает. Он только получает удовольствие.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой. Санечка, снимаешь? Камеры, штативчики, объективчики, все, все настроено. Все, мы начинаем, дорогие друзья.
Ну що, друзі, ми вже тільки що заправились, нам залишилось до Житомира буквально двадцять кілометрів. Куди ти їдеш? А все, хлопці везуть з Луцька машини, три фольцика і везде доливають масло. От вам і хороші машини пацани возять, бачите, от вам і Луцьк, от вам і Європа. А ми веземо тільки гарні машини, розумієте? Отак. Так що всім гарного дня. Виключай. Ну що, друзі, Нісанчик дома. Ми сьогодні їдемо не на Черкаси, ми приїж-, приїхали на дачу. Завтра у нас буде хімчистка, поліровка. сімсот двадцять кілометрів машина проїхала взагалі без питань. Везеться тортик з Києва додому, київський, нашим любимим жіночкам. Тому, тому, тому завтра ми вам ще підзнімемо її по дню, і я хочу вам підзняти трошечки уривочками, буде поліровка, хімчистка, щоб ви побачили, як іде підготовка машини до продажу. Тому ми вже вдома, машинка повела себе прекрасно, всім гарної ночі, головне тихої, а ми вечеряємо і будемо відпочивати. Тому зустрінемося завтра. Ну що, у нас вже ранок наступного дня, у мене в руках шланга. Перед вами даний апаратик і зараз піде вода. Зараз ми її будемо мити, а потім Ваня покаже, як ми її поліруємо, як ми її хімчистимо. Зараз ми її намочимо трохи, бо трохи комарів вчора набили. Ми на дачі. Ось моя собака, покажи, який в мене гарний пес. Рікі, що ти? Оп-оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Турист. Ох і турист. Зараз намиваємо апаратик, намиваємо. У нас тут така своя моєчка. І, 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 і будемо полірувати. Наші знімемо, познімаємо колпаки, покрасимо штампові диски, щоб вони були красивенькі. Ну і все. Буде апаратик. Апаратик. Включив?
Та ну кажи, йоме.
Ну то можна кивнуть було. Заново виключаємо. Що ти кидаєш?
<laughs>
Так, ну що, крилишко покажи у нас. Дверка вже відполіровані. Я думаю, видно, що вони просто блистять, як одне містечко у котика. Цю дверочку ми вже витерли. Беремо. Де наша паста? Де наша паста? Ага, стояма. Паста у нас стара закончилась. Ми беремо пасточку. Відкриваємо. Це у нас для антибліка валік, а це синенька паста, щоб не було у нас голограм. Бо є такі діятелі, наполірують такого гімна, що плакать хочеться.
І береш. І пальчиком так клац, клац, і розтираєш. Якщо є міста якісь такі, типу, прям глибокі, то можна взяти наждачку. Так як у нас тут такого немає, то ми не будемо брати наждачку. І отак всю дверку натираєш. Хтось робить це губочкою, ми люди прості, тому робимо це руками. Воно нам придасть. Убираємо царапини, щоб стекло не виведеться. Я вам скажу, як платить поліровщикам сто-сто п'ятдесят доларів за машину, то я стану зроблю сам. І ці сто п'ятдесят доларів зароблю сам. І нікого не буду кормити. Тільки ліниві платять гроші, а не стають. Хочеш щось заробити, зроби сам, як кажуть. Так. Щас ми натираємо і беремо машинку. Машинку. Робимо все в домашніх условиях, включаєш. Валік уже скоро, ну це вже остання машина, придеться міняти. Ми пройшли грубою пастою. Беремо, міняємо на цей м'ягенький валічок. Беремо антиблікову пасточку. Дверка у нас вже ця отполірована. Так само беремо. Пальчиком так легенько клац. Бо це, якщо таке не зробити, то буде на сонці тоді біда. Такі будуть круги, що хай Бог милує. І все, дешево і сердито. А потім покажемо вам, як буде салончик. Бо салончик такий, чесно, трошки грязнуватий. Трошки люди його підзасрали. Оце вам машина з-під хазяїна. Не кажуть, що люди, які займаються машинами, не роботящі люди. Хай йдуть в жопу, ті, хто каже, що ми не роботящі люди. Поди, яка конфета стає. Ти глянь на це крило, на ці двері, дядь. Зеркальце де, нове. Йо-моє. Так що, и поехали! И поехали! Я каже, е, є один пареньок, який займається машинками, живе в Буську, Львівська область. У них Буськ гараж, а у нас Фотон гараж. Отут скоро буде вивіска. Детейлінг от Олександра. Приїжджаємо, люба машинка, любої сложності, поліровка, хімчистка, як часи. Три машини за ніч робиться. Так що кому треба, контактик набираємо і будемо делать такі вещи вот такою серйозною машинкою. Лекс, почти Lexus.
Поки Саша полірує, у нас ось тут такий. Опа. Це такий радісний сидить. А це ось тут насупився тут і сидить.
Так само беремо, підкачуємо. Це вже у нас ну, другий дубль. Карта у нас, дивіться, чистесенька, гарнесенька. Тут трохи незручно, але так само показую зверху. Берете і шикаєте гарно, обільно на сидіння. Зараз це буде нижня сідушечка, потім зробимо верхню. Тобто воно отак мочите її повністю. Так само береш, і воно все повністю вичищає.
Сидіння. Ну тут просто, по-перше, стан салону дуже гарний, зберігся. Тобто і на цьому фоні хімія робить взагалі чудесний результат. І все. Як кажуть, дешево і сердито. Я ж кажу, може хтось там зробить краще, може хтось зробить краще. Але я ж вам повторюся, якщо ти хочеш щось заробити, то зроби це сам. Навчися і буде все у тебе чудово. Так, це ми вже зробили, і тепер йдемо на бокову. І так само гарно це все діло отак робимо. І буде дуже гарно. Так. І тепер чистенько. Головне тільки чисту тряпку, гарно її вистіруйте, тому що то, що ви її чистите, щоб воно не терло цю всю грязюку вам назад. І все. По суті, день роботи. Це ми сьогодні займаємося годин, мабуть, дванадцять, а зараз у нас п'ята година. Тобто п'ять годин у нас машина відполірована, машина відхімчищена. Завтра, вже сьогодні не будемо це робити. Завтра ще візьмемо карандашика, підтикаємо там трошечки є сколи на бампері. І все, я думаю, що у нас поне сьогодні субота, в понеділок машинка буде виставлятись на продаж. Тому якщо кому треба, то заходь і купуй. Ну все, в принципі, сидіння у нас готове. Зараз будемо робити торпеду. І все. Ну що, у нас сьогодні понеділок. За вихідні ми машинку довели до ума продажного. Викрасили колеса, отполірували, отхімчистили салон. Тому зараз приїдемо в Черкаси на миєчку, бо вона трошки запалилася, поки стояла. Витираємо її, робимо фотографії і кидаємо авторія O L X і будемо чекати свого клієнта. Якщо тобі треба, машинка ще поки в наявності, тому дзвони, пиши, і вона буде твоя. А ми виїжджаємо на Черкаси, тому зустрічай гарний апарат. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйся, пальчик вверх. А ми робимо для вас. Все, ми виїжджаємо.